Ось так кожному, хто завітав до центру культури «Вернісаж», нагадували, що сьогодні вливаний вівторок.
Мене воно в першу чергу якось в дитинство повертає, бо ми так були малими хлопцями, ходили вливати дівчат, а потім другий день вже остерігалися, бо дівчата на нас не так вливають акуратно, як всі наші. Тепер вони вливали більше води.
І я вважаю, що ми повинні пам'ятати те, що колись ще до чого дотримувались наші предки, і передавати далі поколінню цю традицію, яка дає тільки добро.
Відвідувачів ще й очікував сюрприз – колекція великих писанок-викладанок з бісеру, які зазвичай дарують першим особам країни.
Символіка цих писанок, вона бере початок з символіки шкарлупяних правдивих писанок. Це може смоляна основа бути, це може бути дерев'яна, покривають ґрунтом і викладають голочкою кожну бісеринку.
Писанки і навіть картини з писанок презентували і різні студії Чернівців. Психологія, історія, навіть міфологія. Про все це у своїй книзі «Писаночка» розповіла керівник студії «Тригвер» Світлана Красовська.
Так от всього потрошечки магія творення української писанки, про те, як твориться писанка, фотографії діток, з якими я працювала у студії, для того, щоб зрозуміло було, що дітки можуть це писати.
Презентували тут ще одну книгу, котру знавці мистецтва писанкарства називають унікальною. Це зібрання ескізів писанок художника-етнографа Юрія Ференчука.
Це була унікальна людина, воїн УПА, він сидів в сталінських концтаборах, але він не втратив ні почуття любові до життя, ні почуття любові до краси. І на протязі 20 років він збирав зразки писанок. Зараз я вам покажу зразки писанок, мальованих його рукою.
Всі ці писанки унікальні, запевняє майстриня. Каже, на них архаїчна символіка, котра розповідає важливі історичні факти з історії та культури нашого народу.
У 2001 році були відкриті письмена кам'яної, розшифровані письмена кам'яної могили. Кам'яна могила – це святилище в Запорізькій області, де стіни списані аналогічними рунами, такими самими рунами, як на писанках. Тому письму 20-22 тисячі років. Таке саме письмо написано на писанках. Звідси ми можемо зробити висновок, що писанки писалися в нас в Україні вже 20 тисяч років назад.
На завершення свята Буковинської вливанки оперні співаки потішили всіх піснею. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.